Я пізнаю світ, урок сорок шостий, тиждень шостий. Тема «Багатства Атлантичного океану. Русь за Мстислава Великого». На початку уроку перегляньте трейлер до уроків «Я пізнаю світ» та повторіть запитання.
Япс класний, це урок прекрасний.
Мислити навчає, пам'ять розвиває.
Тексти швидко прочитаємо.
Головне запам'ятаємо.
Швидкісна лічба це ж краса!
Для мозку
Я класний, це урок прекрасний. Запитання маємо, на всі відповідаємо. Запитання маємо?
На всі відповідаємо.
Запитання до уроків. Які тварини живуть в Атлантичному океані? Які корисні копалини добувають в Атлантичному океані? Хто такий Мстислав Великий і що важливого він зробив для Русі? Що таке температура?
Відкрийте сторіночку три у підручнику. Пригадайте, прочитайте твердження та позначте неправильні. Тихий океан найбільший, найглибший і найтепліший з усіх океанів. Найглибша западина Тихого океану – Маріанський жолоб. На заході Тихий океан обмежують береги Північної та Південної Америки. Тихий океан має найменшу кількість островів. Максимальна глибина Маріанського жолоба – одинадцять тисяч двадцять два метри. Великий бар'єрний риф – це коралова споруда. Чорне море – водойма, що належить до басейну Тихого океану. Атлантичний – третій за величиною і глибиною океан на Землі.
Атлантичний океан омиває береги Євразії, Африки, Північної та Південної Америки. Отже, перевірте неправильні твердження. На заході Тихий океан обмежить береги Північної та Південної Америки. Тому що на сході в нас Тихий океан обмежить береги Північної та Південної Америки, а на заході – Євразії та Австралії. Наступне неправильне твердження – це Тихий океан має найменшу кількість островів, адже навпаки Тихий океан має найбільшу кількість островів. Ще одне неправильне твердження, що Великий бар'єрний риф – це коралова споруда. Насправді це кораловий риф. Наступне неправильне твердження – Чорне море – водойма, що належить до басейну Тихого океану. Не до басейну Тихого океану, а до басейну Атлантичного океану. І ще одне неправильне твердження – Атлантичний – це третій за величиною і глибиною океан на Землі. Але він є другим за величиною і глибиною океан на Землі. Відкрийте сторінку сорок у підручнику. Попрацюйте із фрагментом карти ресурсів Світового океану. Підкресліть у легенді назви тварин, які живуть в Атлантичному океані, та запам'ятайте їх назви. Поставте відео на паузу та виконайте це завдання. Перевірте себе, переглянувши відеофрагмент. Чудово! На сторінці сорок дослідіть мінеральні ресурси Атлантичного океану. Які корисні копалини тут видобувають?
На сторінці чотири намалюйте позначки п'яти з них, які уже відомі вам. Так, це і нафта, і газ, і кам'яне вугілля, і залізні руди, так. Чудово! Попрацюйте із сорок першою сторіночкою. Попрацюйте з контурною картою світу. Позначте Атлантичний океан та материки, які його обмежують. Поставте відео на паузу та виконайте це завдання. Перевірте Атлантичний океан і його обмежують чотири материки: Північна Америка, Південна Америка, Євразія та Африка. Скажіть, будь ласка, скільки материків омиває Атлантичний океан? Правильно, чотири материки. Поверніться на четверту сторінку та візьміть участь у чемпіонаті зі швидкісної лічби. Виконайте нейробіку від Аї. Увага! Раунд номер один.
Нейробіка для майбутніх інтелектуалів від Аї. Чемпіонат зі швидкісної лічби.
Яку відповідь ви отримали у першому раунді? Перевірте. Відповідь тисяча триста тридцять. Увага! Раунд номер два. Яку відповідь ви отримали у другому раунді?
Перевірте. Відповідь тисяча сімсот. І раунд номер три. Увага!
Нейробіка для майбутніх інтелектуалів від Аї. Чемпіонат зі швидкісної лічби. Миттєво полічи всі історичні джерела. Увага! Трапляються пастки. Здогадайся, які саме?
Яку відповідь ви отримали у третьому раунді? Перевірте. Відповідь сімнадцять історичних джерел. Дуже добре. Сторіночка чотири у підручнику. Проведіть історичне дослідження. Прочитайте пошепки фрагмент літопису Руського та виконайте завдання на сторінці п'ять. Мстислав, старший син, сів на столі в Києві замість отця свого. Коли почули вороги половці про смерть Володимирову, тоді ж налягли були на Русь. Він, Мстислав, стояв, б'ючись із ними і перемагаючи їх. Сей бо Мстислав Великий і пішов по путі отця свого Володимира Мономаха Великого. Володимир сам особисто постояв на Дону, багато поту втерши за землю руську. А Мстислав, мужів своїх пославши, загнав половців за Дон і за Волгу, за ріку Яїк. І так і збавив Бог руську землю от поганих. Літопис руський. Скажіть, будь ласка, як звали старшого сина Володимира Мономаха, який посів київський престол? А чому половці знову напали на Русь?
А хто примусив половців відступити за Волгу? Поміркуйте, чому літописець назвав Мстислава Великим? Дуже добре. Розгляньте схему та попрацюйте з інформацією. Важливо знати. Князь Київський Володимир Мономах, тисяча сто тринадцятий — тисяча сто двадцять п'ятий роки правління. Він на деякий час відновив єдність Русі, відтіснив половців від кордонів держави, залагоджував князівські міжусобиці, тобто чвари, сприяв розвитку економіки й культури країни та здійснював шлюбну дипломатію. Князь Київський Мстислав Великий, тисяча сто двадцять п'ятий — тисяча сто тридцять другий роки правління. Намагався зберегти єдність Русі й уникнути її розпаду. Організував відсіч половцям і примусив їх відступити за Волгу. Залагоджував князівські чвари, заклав нові церкви й монастирі та здійснював шлюбну дипломатію. Нащадки Мстислава Великого продовжили правити в руських князівствах. Зокрема, його онуком був князь Данило Романович Галицький, або його ще називали король Данило. Пригадайте легенду про створення міста Львів. Після смерті Мстислава Великого Русь остаточно розпалася на окремі князівства й землі, володарі яких безперервно змагалися між собою за першість. Скажіть мені, будь ласка, так чи продовжив Мстислав справу батька? А що нового про сина Володимира Мономаха ви дізналися? Молодці, так тримати!